В центрі допомоги триває видача продуктових наборів незахищеним верствам населення Білгорода-Дністровського. Станом на шосте червня видано близько шести з половиною тисяч пакунків. Отримати продуктовий набір можна в будні з дев'ятої тридцяти до п'ятнадцятої години в порядку живої черги, яка наразі відсутня, без спеціального талона, зазначає координатор штабу Оксана Стельмах.
Наразі уже талони не працюють, в них немає сенсу, тому що основна маса вже отримала. І зараз в порядку живої черги можна прийти, ми працюємо по буднях з дев'ятої тридцять до третьої, можна прийти і отримати продуктовий набір. Як і раніше, ми видаємо один на адресу пакунок, це незахищені верстви населення, а саме це люди з інвалідністю, пенсіонери, багатодітні, люди, які стоять на центрі зайнятості на обліку як безробітні. І от, власне, цим категоріям ми надаємо допомогу. Тому, якщо ще не отримали, можна прийти отримати.
Завершити четверту чергу видачі продуктових наборів планується на початок серпня. Не слід забувати, що це не щомісячна допомога, не дивлячись на те, що вміст пакету часто видозмінюється.
Також наголошую, якщо хтось вже отримав в травні чи квітні, то це не щомісяця, це просто чергова видача, вона триває кілька місяців. Не всі можуть в один місяць отримати, так, у нас дуже багато людей, це близько п'ятнадцяти тисяч цикл триває. Тому е, зараз ми даємо тим, хто ще не отримав. Якщо ви отримували в травні, то приходити зараз не потрібно, тому що ви вже отримали свою чергову допомогу. Актуальний вміст пакету завжди є на столі у дівчат з столом реєстрації. Якщо цікаво переглянути, що є в пакунку, то є і вся інформація. Також, що стосується документів, інформація є у нас на вікнах, вона є на, на дверях. Поки очікуєте своєї черги зайти отримати, можна ознайомитися, які саме документи необхідні для отримання продуктового набору. А я наголошую, що це має бути оригінали документи, паспорт, код, пенсійне посвідчення або інший документ, який засвідчує вашу пільгову категорію.
Наразі дещо змінено склад продуктового набору. В ньому борошно, крупи, макаронні вироби та консерви, овочеві, рибні і м'ясні. І додаткова водичка, враховуючи спекотну погоду.
Водичка, вона для того, аби ви просто поки йдете, могли попити. Абсолютно не для того, аби замінити щось на олію. Це так не працює. Там, де немає олії, значить там є більше консерв або більше круп. Ну, тобто воно постійно видозмінюється, пакетик видозмінюється. В пакеті у нас продуктовому було десять кілограмів муки, олія, чотири макарони і три чи чотири консерви. Зараз у нас е, близько десяти консерв і кілька круп. Що ми маємо, окрім е, ковтка води в дорогу? Ми маємо муку кілограмчиком, ми маємо рис, ми маємо кашу, це булгур, ми маємо пшеничну кашу і маємо макарони. А що це по крупам. І що стосується консерв, то ми маємо консервовані овочі, наразі це морква, пакуночки можуть видозмінюватись, тобто у когось може бути горошок, у когось може бути кукурудза, воно по-різному. Це у нас томати, горошок і е, якась овочева нарізка. Тобто чотири овочеві, це у нас паштети, тушонка, кілька паштетів і ще м'ясна консерва. Також є рибна консерва і готовий обід. Це е, фасоля з м'ясом, вже консервована, тобто робите гарнір, заливаєте, і це готовий обід. Дуже зручно. Ось таким чином виглядає у нас черговий продуктовий набір. Е, уже немає десяти кілограмів муки, тому ті, хто е, хвилювалися, як вони донесуть пакуночок, можна вже приходити, цей пакуночок значно е, легший, незважаючи на те, що він і більш різноманітніший. А ось так що, будь ласка, чекаємо вас. Хто ще не встиг отримати, приходьте.
Аби отримати таку допомогу, підходьте до будівлі Центру культури та дозвілля за адресою вулиця Кирилова, шістнадцять, з пакетом документів, оригінали, паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення або інше, засвідчуюче статус пільговика. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.